Наша компанія American Express на автомобільному ринку знаходиться понад п'ять років. Ми працюємо для того, щоб ви мали змогу отримати найякісніше авто за найнижчою вартістю. Ми пишаємось величезним штатом експертів, які працюють злагоджено для вас, аби допомогти вам знайти те, що ви так давно шукаєте. Для вас на нашому автомайданчику ми зібрали близько ста моделей різних автомобілів за найнижчими цінами. Безкоштовно будь-яке авто можна взяти на тест-драйв, перевірити його на С Т О та за потреби взяти у розсрочку терміном аж до п'яти років. Тож, якщо ти вирішив отримати якісний автомобіль за найнижчою ціною, звертайся до експертів American Express та отримай авто своєї мрії. Не чекай! Дзвони та підписуйся на наш YouTube та Instagram, аби отримувати унікальні пропозиції для себе.